Слідкуйте, щоб шия пацієнта не була надмірно зігнута під час процедури. Тримайте ларингоскоп у лівій руці. Введіть клинок ларингоскопа в ротову порожнину пацієнта справа, зміщаючи язик вліво. Візуалізуйте надгортанник, а потім голосові зв'язки. Введіть ендотрахеальну трубку не глибше двох сантиметрів від голосових зв'язок. Приєднайте детектор вуглекислого газу до закріпленої ендотрахеальної трубки між адаптером і вентиляційним пристроєм, щоб зафіксувати положення ендотрахеальної трубки в трахеї. Уважно перевірте розташування трубки, наклавши мішок маску для вентиляції, спостерігаючи за рухами грудної клітки, проведіть аускультацію грудної порожнини та живота за допомогою стетоскопа. Якщо ендотрахеальна інтубація не виконана протягом тридцяти секунд або часу, необхідного для затримки дихання перед видихом, припиніть спробу, провентилюйте дихальні шляхи пацієнта за допомогою мішка маски та повторіть спробу. Закріпіть трубку. Якщо пацієнта переміщали, вам потрібно буде повторно оцінити розташування трубки.